Йова, 35 розділ. І говорив Елігу та й сказав: чи це полічив ти за правдиво, як кажеш, моя праведність більша за Божу? Бо ти говорив, що поможе тобі. Яку користь із цього я матиму більшу, аніж від свого гріха? Я тобі відповім, а з тобою і з ближнім твоїм. Подивися на небо й побач, і на хмари споглянь, вони вищі за тебе. Як ти будеш грішити, що зробиш йому? А стануть численні провини твої, що ти вчиниш йому. Коли праведним станеш, що даси ти йому? Або що візьме з твоєї руки? Для людини, як ти беззаконня твоє, і для людського сина твоя справедливість. Від безлічі гнобителя стогнуть вони, кричать від твердого плеча багатьох. Та не скаже ніхто, де ж той Бог, що мене він створив, що вночі дає співи, що на нас худобу земну він навчає, і над птаством небесним вчиняє нас мудрими. Вони там кричать, але через бундючість злочинців він відповіді не дає. Тільки марноти не слухає Бог, і всемогутній не бачить її. Що ж тоді, коли кажеш, не бачив його, та є суд перед ним, і чекайте його. А тепер, коли гнів його не покарав і не дуже пізнав про глупоту, то намарно Йов уста свої відкриває та множить слова беззаконня.